Високий професіоналізм, відповідальність, компетентність та ініціативу, вагомий особистий внесок у розвиток архівної справи і з нагоди дев'яносторіччя від дня створення архіву. Подяка міського голови Савінченко Євгенія Миколаївна.
Євгенія Миколаївна тридцять сім років свого життя віддала Дніпровському архіву.
На початку своєї діяльності, коли прийшла в, в архів, думала, попрацюю пару років. І все. Але робота зацікавила. І я зрозуміла, що вона дуже важлива для нашого міста і наших мешканців.
Цьогоріч заклад відзначає ювілей – дев'яносто років з дня відкриття. Привітати співробітників завітав і секретар міської ради.
Цей архів обладнаний багатьма системами для того, щоб документи залишалися в незмінному стані. І саме головне, звичайно, в архіві це не інженерні системи, а люди, які зберігають ці документи, які працюють з ними, які цифрують ці документи. Наші люди – це, це саме головне, що тут є.
Міський архів постійно поповнюється. Задля фіксації подій у місті заклад співпрацює із істориками.
Що засідань нашої міської ради, які були присвячені обороні міста, а потім якимось певним мобілізаційним рухам, там, волонтерським, що волонтерський рух, що евакуацію наших людей на захід, що збір якихось, якихось речей, що співпраця із В П О, організація життя В П О. Це все фіксують оця хроніка воєнних подій.
Лише за останні три роки кількість відбору та експертизи цінності документів, що підлягають внесенню до Національного архівного фонду, збільшилась на двісті шістдесят п'ять відсотків. Наступна локація – Дніпровська школа номер двадцять дев'ять. Нещодавно заклад отримав неабияку допомогу.
Розпаковка. Отримали прекрасну гуманітарну допомогу від громади міста Кьольна.
сімдесят п'ять планшетів та меблі для навчання – все для того, щоб діти могли комфортно та якісно отримувати знання.
Благодійна організація «Ротарі Клуб». В даному випадку вони виступили як благодійники, передали для школи планшети. Це величезна подяка для і німецького народу, і міста Кьольн за таку допомогу, тому що ми розуміємо, що ми справді міста-побратими, і оце побратимство реалізовується в тяжку годину.
За допомогою нової техніки та меблів у закладі облаштували три кабінети для навчання – фізики, інформатики та тренінговий кабінет.